Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки до всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, скрізь рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серця стук, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з тобою, є слово, це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки в словах спасіння є заклик для всіх людей, Бог вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього в душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно із нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа.
Вітаю, дорогі брати та сестри! <clears throat> Будемо роздумувати над Словом Божим. Сьогодні звернув увагу на Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ. Ми будемо читати декілька віршів, починаючи із сорок шостого тексту. Ось коли ми читаємо Євангеліє від Луки, сорок шостий текст з дев'ятого розділу, ми бачимо наступне. «І прийшло їм на думку, хто найбільший з них був. А Ісус, думку серця їх знавши, узяв дитину і поставив її біля себе. І промовив до них: як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене приймати, приймає, а як хто мене приймає, приймає і того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий. А Іван відповів і сказав: Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяв, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить. Ісус же йому відказав: не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. І сталося, коли дні Вознесіння його наближались, він постановив піти в Єрусалим. Ось такі слова ми з вами читаємо і бачимо декілька думок, які варто звернути увагу. Учням приходить на думку те, що хто з них найбільший. Вони задаються з таким практичним життям, вони думають про те, хто має сидіти справа, хто має сидіти зліва. Для них було це актуально, адже їхній погляд був спрямований на, певно, на земне життя. Вони не диви-, не були далекоглядними. І ось вони думали, ну, в принципі, Христос, Месія, все добре, ми його учні, ми його апостоли, і, певно, маємо собі робити таку апостоль-, апостольську гарну кар'єру. Певно, це логічно і розумно, якщо дивитися тільки горизонтом нашого життя. Якщо не брати до уваги вічності, то це, певно, є сенс. Якби ми жили там десять, двадцять, п'ятдесят, сімдесят років, то, певно, треба брати від життя максимум, що ми можемо взяти. І багато людей сьогодні, в наш час, вони так і живуть. Вони хочуть взяти максимум з нашого життя, максимум з моменту, для того, щоб не упустити момент, для того, щоб прямо зараз використати його по максимуму. А що буде вже потім, це вже другорядне питання. Це було логічно. Натомість ми бачимо п'ятдесят перший текст, і, як на мене, це ключовий текст цієї Євангелії. Давайте ж подивимося на нього уважніше.
І сталося, коли дні Вознесіння його наближались, він постановив піти в Єрусалим. Цікаві слова. Є якийсь певний момент, коли Христос, усвідомлюючи свою місію, він вирішив йти до кінця. Цікаво про його далекоглядність. Якщо ми подивимося, то ось тут говориться про Вознесіння. Тут не говориться про страждання, тут не говориться про Голгофу, тут говориться про кінець місії, про те, що буде момент слави, коли він вознесеться, і, відповідно, небеса його приймуть іще більшою славою, якою він справді достойний. Для нього це було важко, адже він, бувши Богом у тілі людини, абсолютно добре розумів, що його чекає попереду. Він розумів всю ту тягість гріха, яку чинять люди, всі покоління, і він це мав взяти на себе, заплатити за мої і за ваші гріхи. Його будуть бити, з нього будуть знущатися, з нього будуть насміхатися, і врешті-решт він помре, і більше того, він на декілька днів ніби залишиться сам. Навіть отець ніби відхиляє від нього погляд, бо не міг на це все дивитися. І він це все розумів. Але він, бачачи наперед, що чекає його, вирішує йти до кінця. Певно, це великий урок і для нас з вами, послідовників Ісуса Христа. З однієї сторони, ми можемо бути схожі на учнів і думати, хто найбільший, хто візьме з цього моменту життя найбільше. А з іншої сторони, ми можемо бути наслідувачами Ісуса Христа, який дивився значно вперед. Він був готовий йти заради того, щоб спасти тебе, мене і всіх людей, які відгукнуться на його поклик, йти до кінця. Да, він розумів, що попереду, попереду страждання, попереду випробування, але ще трошки далі щось більше, щось більше, заради чого варто пройти цей шлях. Схоже, відбувається і з нами з вами кожного дня. Кожного дня. Ми маємо чимось, можливо, пожертвувати заради того, щоб досягнути чогось більшого. І ось тут питання, на який горизонт подій ми з вами дивимося. Ми можемо дивитися на день сьогоднішній, можемо дивитися на тиждень вперед, а можемо дивитися на той день, коли, певно, у нас вже на землі не буде у живих. І це зовсім і різні погляди, зовсім різні рішення ми будемо з вами приймати, якщо ми дивимося десь далеко і якщо ми дивимося просто на сьогодні. Тому мудрість із цього такого невеличкого тексту, який ми прочитали, будемо далекоглядні. Робимо висновки, робимо, приймаємо рішення з поглядом на небо, адже там наш дім, там наша мета, куди ми з вами маємо прийти. Ось такими нагадуваннями будемо молитися. Дякувати за сьогоднішній день, за те, що ми його прожили, за те, що мали працю, хто працює, хтось навчався, хтось відпочивав вдома, в когось були і різні турботи. Будемо дякувати за захисників і будемо дякувати Богові за те, що Він продовжує наше життя. А йому хай буде слава, честь. Амінь.